Кілька на підвіконні. Автор Тетяна Селезньова. Історія перша. На підвіконні, на першому поверсі сиділа кішка. Звали її Кілька. Що за ім'я для кішки? Запитаєте ви. Так її назвала дівчинка Сонечка. Коли кішку ще малим кошеням принесли в будинок, вона була дуже маленькою і худенькою. Сонечка побачила кошеня, сіла на підлогу, взяла його на руки і сказала: «Привіт, кілечка моя маленька». Чому кілечка? Здивувалися дорослі. Подивіться, яка вона худа й пласка, наче рибка кілька. Так і стала кішка кількою. Хоча зараз вона стала вже дорослою кішкою і була досить повна, тому що її годували котячим кормом і гуляла вона тільки по квартирі. Так ось, сиділа кілька на підвіконні, дивилася у вікно і чекала, коли сонечко повернеться з дитячого садка. Був спекотний травневий день, вікно було відчинене, і приємний вітерець залетів у кімнату. Він приніс із собою і настирливу зелену муху. «Яке нахабство!» – подумала Кілька, – в гості без запрошення. І стала гнівно махати лапами, щоб вигнати непрохану гостю. Кішка так захопилася, що не втрималася і випала з вікна. Добре, що вона живе на першому поверсі. Опинившись на землі, Кілька страшенно злякалася, адже вона жодного разу в житті не була на вулиці. Світ здавався їй величезним і страшним. Тому вона почала голосно кричати, сподіваючись, що хто-небудь з господарів почує її. «Мяу!» – закричала вона. Але ніхто не прийшов. Тоді вона закричала ще голосніше. «Мяу!» Нікого. «Мяу!» – в останній раз закричала вона. Ну от, як тепер додому повернутися? Тут до неї підійшов дворовий кіт Яшка. Він був рудий, брудний, із рваним вухом, а на носі подряпина. Яшка був жахливий забіяка. «Співаєте, мадам?» – запитав Яшка. Кілька подивилася на Яшку презирливо. Як це вона, поважна домашня кішка, буде розмовляти з якимось голодранцем? І нічого не відповіла. Але Яшка зрозумів, що потрібно було познайомитися, і сказав: «Дозвольте відрекомендувати себе. Яшка». Яшко рване вухо, додав він для більшого блиску. Мовчати стало незручно. «Кілька», – сказала вона, – «кілька моя маленька». «Моя маленька?» – запитав Яшка, здивовано дивлячись на нашу товстушку. «Так мене моя господиня кличе».
О, так ти з домашніх, розчаровано сказав Яшка. Дві кімнати особистого простору. Чому дві? Три? З гордістю відрізала Кілька і відвернулася. Яка різниця? Подивися, який величезний світ. Він весь мій. Ходжу, де хочу. Хочеш, я тобі його покажу? Ні, я хочу додому, відповіла Кілька. Кинь, встигнеш додому. Але я не знаю, як повернутися. Я загубилася, заплакала вона. Не бійся, я допоможу тобі. А доти пішли зі мною, сказав Яшка і повернув за ріг. Кільці стало лячно одній, і вона кинулася за ним. Разом вони пройшли повз великий двір, де в пісочнику бавилися діти, у кущах цвірінькали полохливі горобці, якийсь дядечко длубався в моторі своєї машини, а якийсь чолов'яга в зеленій формі мів асфальт. «Бачиш он того в зеленому?» – спитав Яшка і показав на чоловіка. «Це двірник. Тримайся від нього подалі, бо може мітлою дати». «За що?» – здивовано спитала Кілька. «Ну як за що? Щоб не заважала під ногами, або просто заради розваги». Кілька була вражена. Її в житті не били. Тим часом Яшка підійшов до великого дерева, застрибнув на його стовбур і, чіпляючись своїми гострими кігтями, за мить стояв на товстій гілці вгорі. «Лізь сюди!» – гукнув він. «Тут так красиво!» Кілька розігналася і стрибнула. Вона теж вчепилася кігтями в стовбур, але рушити з місця не могла. «Чого ти там висиш?» – здивувався кіт. «Видирайся вже нагору». «Я... я... я...» Кільцю було соромно зізнатися, що їй важко, тому вона приклала усі зусилля і потроху, ледь-ледь почала рухатися вгору. Нарешті їй це вдалося. Вона долізла до першої гілки і радісно перелізла на неї. «Дивись, як тут гарно!» – мовив Яшка і показав на широкий двір, великий зелений газон та квіти, що росли вдалині. «Так», – ледь дихаючи, відповіла Кілька, – «красиво». Вони посиділи трохи. Кілька аж задрімала, а Яшці стало нудно. Ну що ж, ми подивилися, тепер пішли ганяти голубів. Він швиденько спустився стовбуром на землю. Кілька спробувала зробити так само, але не втрималася і з гучним вереском гепнулася з висоти. Та ще й в кущі. «Ха-ха-ха», – розсміявся Яшка. «Добре, що ти кішка і маєш дев'ять життів». «Ви чого тут вештаєтеся, кущі ламаєте?» – прогримів над ними двірник. «Ану геть звідси, розбишаки, ось я вас мітлою!» Він схопив мітлу і погнав котів, які побігли світ за очі. Кілька й Яшка добігли до зеленого газону і впали без сил біля квітів. Тепер зрозуміло, чому від двірника треба триматися якнайдалі.
Так, ледь дихаючи, погодилася Кілька. Стало чутно, як щось почало шипіти. Звук наростав і наближався. Що це? Спитала Кілька. В цей момент включилися поливалки газону. З усіх боків бризнула вода, і коти знов побігли. Мокрі, мов хлющ, вони продерлися між кущами, пройшли повз якісь гаражі і вийшли на велику площу, де гуляли велика кількість людей. На площі великими зграями гуляли голуби. Тепер пора на полювання. Он, бачиш, голуби. Давай їх ловити, сказав Яшка. Я вранці поїла, відповіла Кілька. До того ж голуби такі величезні, я не зможу їх з'їсти. Навіщо їсти? Ми їх просто поганяємо. Це ж весело. Яшка ліг на пузо і поповз до голубів. Кільки стало цікаво, і вона теж поповзла. Коли вони стали досить близько, Яшка стрибнув в самий центр зграї. Голуби злякалися і стали розлітатися, а Кілька стрибала, намагаючись зловити хоча б одного. Було так весело, вони так захопилися, що не помітили, як до них підбіг величезний собака і голосно загавкав. Гав, гав. Кілька, притиснувши вухо до голови, вигнула спину і засичала, але з переляку не могла зрушити з місця. Тут Яшка накинувся на собаку, випустив свої гострі кіхті і вчепився собаці в морду. Собака, не чекаючи такої відсічі, перелякано скинув з морди Яшку, відступив і кинувся навтьоки. «Бачила?» – з гордістю запитав Яшка. «Яшка, який ти сміливий!» – із захопленням сказала Кілька. «Та що там?» – сказав Яшка, вдаючи, що це йому нічого не коштувало. «Що ж, ми заслужили нагороду», – сказав Яшка. «Ходімо тут, в сусідньому будинку, у мене є одна старенька». Разом вони пролізли в шпаринку паркана одного невеличкого одноповерхового будинку. Яшка став тихенько нявкати під дверима. Через якийсь час двері відчинилися і з'явилася бабуся. Вона радісно сплеснула руками. «Яшенько, котику мій милий», – сказала вона, – «іди, я напою тебе молочком». Вона взяла мисочку і стала наливати в нього молоко. Яшка став пити молоко з тарілочки. «Іди сюди, не бійся», – гукнув він до Кільки. «Це моя колишня господиня». Кілька боязко підійшла ближче. «О, так ти з подругою!» Старенька поставила перед нею ще одне блюдце. Хлебтаючи молоко, Кілька запитала: «Ти що, був домашнім котом?» «Звичайно, я раніше жив тут. Вона дуже хороша, але я люблю пригоди, люблю побитися, голубів поганяти». Старенька стала гладити котів по спинці. Яшка замурчав.
Та ти ж кішка Наталі Василівни з сусіднього будинку, мовила старенька, уважно роздивляючись кільку. Загубилася, бідолашна. Ну, та нічого, поїси, і я віднесу тебе додому. Заодне і подругу провідаю. Коли старенька несла кільку додому, Яшка проводжав її до під'їзду. Кількіна бабуся зраділа поверненню своєї кішки. Ах, бідолашна, мовила вона і ласкаво погладила. Трохи пізніше Кілька обійшла всю квартиру, перевірила, чи все в порядку. Бачивши, що за її відсутність нічого не змінилося, вона знову заскочила на вікно. Під вікном на неї чекав Яшка. Все в порядку, сказала вона. Дякую тобі, Яшо. Виходь завтра, сказав Яшка. Я навчу тебе ловити мишей. А що це? Запитала Кілька. Це такі, ну, взагалі-то, тобі сподобається, сказав він і втік. А Кілька все сиділа на вікні, чекала сонечку і думала, що під зовсім непоказним виглядом може ховатися відданий і сміливий друг, готовий прийти на допомогу, коли тобі дійсно важко.